Всім привіт, друзі, з вами Lemok. І така коротенька новина про те, що нам в літаках буде доступне. Це буде, по-перше, для тих, хто хотів купляти собі вільний досвід, кого його не вистачає. Там, можливо, трошки, можливо, ще щось. Отже, з двадцять першого липня до двадцять четвертого заходіть в літачки і отримайте знижку на перевод золота в, власне, вільний досвід. один до тридцяти п'яти, замість того, як в танках, один до, до двадцяти п'яти. Тобто це, ну, якби до нової, цього, до нового марафончика, там якраз можна за вільний досвід придбати, власне, поліпшену перепустку, тому кому там не вистачає декілька тисяч, буде така от, скажімо так, акція. От. А плюс в літачках можна буде заробити більше досвіду, само собою, і більше цього, більше вільного досвіду, якщо використовувати от резерви. Резерви в літаках на вільний досвід називаються дані аеророзвідки. Тому, от, будь ласка, використовуйте за бій, тоді ви можете собі забирати там від двох тисяч вільного досвіду і більше, тому що в літаках вільний досвід набагато-набагато легше фармиться, якщо використовувати резерв. А також буде унікальна можливість взяти участь у захопленні тридцяти секторів. Що це означає? Що коли ви летите на базу в літачках, вам просто треба хоча б знищити хоча б одного бота або знищити хоча б одного червоного, для того, щоб вам зарахували один сектор. От тридцять таких секторів, в принципі, за бій у мене виходить п'ять-шість, тому от небагато боїв треба буде зіграти і отримати три унікальні трофеї, з яких, само собою, випадає доволі жирні речі. Це, окрім літачків, тут може випасти, випасти до десяти тисяч одиниць ігрового золота, але є певна обмовка, десять тисяч вам випаде золота, якщо ви відкриєте аж сто таких от контейнерів, тоді вам сто відсотків випаде десять тисяч <clears throat> одиниць от ігрового золота. А так, це доволі рандомно і вам буде випадати постійно двісті, двісті п'ятдесят, п'ятсот, ну це в основному. Такі от справи. Також може випасти доволі багато вільного досвіду, кому не вистачає, тому варто от придивитися до такої от новини. Ну, і інше нас, в принципі, не цікавить. Тому от слідкуйте, беріть участь от в цій акції, тобто це буде на вихідні дні. Я розумію, що буде марафончик, тобто багато хто не буде хотіти грати в літачки, але кому не вистачає вільного досвіду для того, щоб, знову ж таки, повторюсь, щоб отримати це, купити поліпшену главу перепустки, тому от використовуйте дану акцію для того, щоб трошки зекономити собі якісь там ігрове золото, ігрові ресурси і таке інше. Всім гарно дякую за перегляд, майте це на увазі і бувайте!